Добрий ранок, підписники і гості мого каналу. У нас сьогодні на дворі такий туман, біле, як молоко. Був ночі приморозок, місцями було до 5 градусів морозу. І я тільки з роботи прийшла, думаю, зніму вам, який туман у нас на березі. Всім хорошого дня, всім мирного дня і крепкого здоров'я. Ось такий у нас туман стоїть там у березі. Нічого практично не видно. Еле-еле там берег, такий туман, кошмар. У нас собачка. Прив'язали поки временно тут. Вчора мій чоловік з хлопцями, сином і внуком практично доробили таку красиву загороду. Ще накриємо верх там шифером і вперед тут обшиємо ще там сіткою. Поробимо гнізда, поробимо сідала для курочок і будемо вже закривати, так як вже скоро будемо виробляти, вже через пару днів передають високу температуру плюсову, десь до 16 градусів. Будемо потрошку виробляти город, так що курей треба закривати, тому що будуть робити шкоду. Такі діла. Зранку був туман такий, погода така мрачна була. Тепер піднялося сонечко, зараз уже почти 11 часов дня. Зробився дуже гарний день. Вийшла на город, трошки подивитися, яка земля. У мене хочу тут около цибулі, що зиму садила, розгребти грядку, яку-небудь скопати кусочок і трохи прогріється, посіяти моркву. Так як вона дуже довго сходить, то її дуже зарані треба садити. Ну, сіяти я маю в виду. Але ж подивилася, дуже мокро. Мокро, геть мокро, на лопату липне. Грудочки трохи наче й розбиваються, розсипаються, ну, копати мокро. Ще хоч би сьогодні-завтра теплий день такий постояв, та й можна було помаленьку вже копати, обкопати трошки город. Красота така. Небо у нас голубе-голубе, хмарки тільки трошки. Так, чоловік вже доробляє нам ту загороду для курок. Зробив вже там сідало, таке роз'єднає ще на три часті, щоб було три, там, де вони будуть нестись. Зробить такий насесто там з реєчок, дві драбинки будуть вилазити вони туди. Тут закриємо фірточкою. Да? Рома, Рома, скажи всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Так що всім хорошого дня. Сьогодні у нас гарний такий сонячний день. Всім мирного дня, крепкого здоров'я. До слідуючого відео. Ставте лайки, пишіть коменти. Хто не підписався, підписуйтесь на нас, такий сільський наш канал. Підтримайте мене, щоб ми розвивалися краще. Я думаю, і для всіх буде непогано, хто любить сільське життя. Дивіться. До слідуючого відео. Пока-пока.